Серія подкастів «Австрійські авторки та автори в українському літературному і науковому просторі» – це спільний проєкт Австрійської бібліотеки у Львові при Львівській національній науковій бібліотеці імені Василя Стефаника та Австрійського бюро кооперації у Львові, який покликаний сприяти ширшому ознайомленню читацької аудиторії з новими виданнями австрійської художньої і наукової літератури українською мовою. Вітаю вас, шановні слухачі, в нашому подкасті «Австрійські авторки і автори в українському літературному і науковому просторі». Сьогодні ми поговоримо про Зиґмунда Фройда і літературу. Можливо, це таке поєднання для багатьох несподіване, але тут є про що поговорити. Мене звати Володимир Кам'янець, я науковий консультант Австрійської бібліотеки у Львові. До розмови я запросив Вікторію Слюсаренко, вона германістка, перекладачка, груповий аналітик Української спілки психотерапевтів, викладачка Українського психотерапевтичного університету та Українського католицького університету. Отже, Зиґмунд Фройд. Це ім'я, мабуть, багатьом відоме, але все ж таки хотів би коротко зупинитися. Хто такий Зиґмунд Фройд? Це відомий австрійський психоаналітик, відомий насамперед як засновник і, безсумнівно, провідний теоретик психоаналізу. Він розвинув методику вільних асоціацій та тлумачення сновидінь і сформулював концепцію структури психіки. Його наукові дослідження мали і мають велетенський вплив не лише ледь чи не на всіх представників цієї царини, а й на представників багатьох інших гуманітарних дисциплін. Внесок Фройда в розвиток науки, безперечно, величезний, але єдиною відзнакою, якою він удостоївся за життя, була премія імені Йоганна Вольфганга фон Ґете. І він одержав її тисяча дев'ятсот тридцятого року, а заснов... заснована премія була тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, тобто це означає, що він був одним із перших її лауреатів і був лауреатом, власне, літературної премії. Цю премію присуджують у рідному місті Йоганна Вольфганга фон Ґете, Франкфурті на Майні, тим, як сказано у статуті цієї премії, хто своєю творчою діяльністю здобув визнання гідне пам'яті великого Ґете. Тобто психоаналітик Зиґмунд Фройд гідний пам'яті великого Ґете. Отже, Вікторія, доброго дня. Радий і вдячний, що ти погодилась взяти участь у сьогоднішній розмові. І ми поговоримо про Зиґмунда Фройда, про психоаналіз і про літературу водночас. Моє таке питання перше до тебе. За освітою ти германістка, ти займаєшся, займаєшся перекладами, як письмовими, усними, синхроністка, ти, ти займаєшся послідовними усними перекладами. Але як так сталося, що ти знайшла себе в психології, психотерапії, психоаналізі, зрештою?
А які шляхи тебе туди привели і чи були вони складними?
Вітаю, дякую за запрошення, за можливість поговорити на цікаву тему. Ну, шляхи так лукавиш трохи, що питаєш, ніби як вони так сформувалися від відмови від перекладу до психології і до психоаналізу, тому що ми спільно були, брали участь з тобою як перекладачі в проектах терапевтичних.
Але це знає, знає, знає мало хто. <laughs> Тобто
Так, це такий досвід, ну, більше двадцяти п'яти років тому, якби був імпортований психотерапія в Україну, більшою мірою з німецькомовного простору, і перші терапевтичні групи, в тому числі психоаналітичні групи, вони відбувались в форматі з перекладом, з послідовним перекладом. І кому як не тобі це теж знати, там ми і познайомились. І перший такий, ну, шлях якби з відмови від перекладу до зацікавлення психологією в цілому і психоаналізом, зокрема, він базувався на бажанні краще перекладати. Тобто, щоб краще передавати ті змісти, які озвучуються на, на цих групах, розумітись на термінології, розумітись на тому, як люди можуть озвучувати те, що важко їм дається озвучувати. Це мене першим ділом якби спонукало більше вивчати психологію і психоаналіз. І так поступово якось ця, ця діяльність,
паради... відбулася зміна парадигми.
вона не змінилася, вона розширилась, доповнилась, і такий мій шлях, якби його, якщо ти кажеш трудність, якщо і була якась як трудність, це, власне, поєднувати, якось інтегрувати. Хоча, ну, це така просто виклик, цікавий виклик було, як поєднувати і свою першу ідентичність, я її так і наголошую завжди зараз, коли я викладаю про психологію груп, я завжди згадую про свою першу ідентичність філолога і здобуття поступове такої додаткової ідентичності психолога і психоаналітика, зокрема групового. Так і залишилося ця перше враження від груп та магія, яка відбувається, так воно мене заворожило і не хотілося з цим прощатися.
Ну, цікава відповідь, дякую. Ми ведемо цей подкаст від імені бібліотеки, тобто а бібліотека – це література.
Феномен Зиґмунда Фройда наскільки багатогранний, що навіть в цій царині можна знайти якусь дотичність його наукової і практичної діяльності, психоаналітичної і літератури. Я вже казав це на початку. Можливо, нема нічого дивного в тому, тому що якщо так глянути е, загалом або поверхнево, е, психоаналіз – це про людину і література – це про людину. Що ці дві сфери можна поєднати одна з одною, я думаю, запитання риторичне. Як вважаєш?
Більше того, більше того, переклад дуже подібний до роботи психотерапевта. Якось я це так відчула, ну, будучи перекладачем. І це, власне, було тою ниточкою, яка зв'язувала ці дві ідентичності, тому що, якщо ми говоримо про психоаналіз, це за допомогою психоаналітика відбувається переклад з мови несвідомого на мову свідомого, можна сказати. І це теж інтерпретація, фактично інтерпретація, це, ну, з англійської мови ми знаємо, це теж друге позначення, якби перекладу, фактично, так, переклад. І тому, так, це про людину, про внутрішній світ, про світ стосунків, світ взаємин, про внутрішні конфлікти і про те, як їх можна описувати. Одне з таких відкриттів, можливо, і не було саме його відкриття Зиґмунда Фройда, що і до нього, до цього, якби, доходили до того осяяння, але він це зумів, власне, гарно літературною мовою в своїх текстах добре подати на загал. Розуміння того, що слова мають терапевтичний ефект, що це лікує, що просто розмова, здавалось би, звичайна розмова, може приносити полегшення, розуміння себе і, і тим самим потім порозуміння з іншими людьми. І в тому сенсі читання літератури – це теж, ну, можна дивитися як на психотерапевтичний акт, так, рефлексії свого життя через життя інших, чи вигаданих персонажів, чи описаних, ну, з реальності персонажів. Це для мене, ну, дуже такі споріднені процеси.
Тепер все, все ближче і ближче ми наближаємося або зосереджуємося на нашій властивій темі. Для психоаналізу, ти хоч і сказала, що ми десь з психоаналізом, тобто, що я з психоаналізом мав, мав щось спільне, але це було дуже давно, і я вже багато чого не пам'ятаю. Можливо, ти мені зараз зможеш <laughs> нагадати дещо з того мого минулого життя. Тобто для психоаналізу важливі вільні асоціації, фантазії, так? Вони важливі і для літератури, звичайно. От як можна описати ці процеси цих вільних асоціацій, фантазій з психологічної точки зору?
Я би опиралася, власне, на таку статтю, яку я знайшла для себе таке відкриття в, в процесі підготовки до курсу «Психоаналіз культури», який я читаю в УКУ. І наштовхнулася, власне, на таку статтю Вальтера Кіллі «Літератур Лексикон». І там була стаття, якраз дотична була до психоаналізу і літературознавства. І в ній викладено такий цікавий погляд на те, як психоаналіз, можна сказати, прислужився літературознавству в пропозиції додаткових методів, власне, тлумачення текстів, розуміння текстів, інтерпретації текстів. І цей виклад побудований на аналізі трьох праць Фройда. І кожна з тих праць, які вона, власне, запропонувала такий підхід, метод, бачення, який можна було би використовувати, ну і, напевно, використовується дослідниками для інтерпретації літературних текстів. І перша з тих праць, які озвучуються, це, власне, тлумачення сновидінь Фройда. Це його була перша така праця, яка дуже набула розголосу, популярності, цікавості, ну, якраз на початку двадцятого століття. тисяча дев'ятсотий рік, це був час, коли вийшла ця праця, то фактично вже ми маємо сто двадцять років з того часу, коли можна трактувати літературний твір, інтерпретувати його, ніби це сновидіння. Чим це може бути корисним? Власне, паралель до, ти кажеш, фантазування, так, і оцього вільного асоціювання, і до сновидіння. Проводиться така паралель, що за теорією Фройда, вона потім, звичайно, трошки розвинулася, видозмінилась, інші дослідники внесли свої поправки, і сучасні нейродослідження трохи і поправили, але на той час, тисяча дев'ятсотого року, це було таке революційне якби, трактування сновидінь, а саме, що ніби сновидіння – це таке зашифроване, закодоване, несвідомі бажання людей, які підпадають, і це термін Фройда, під роботу сновидіння. І робота сновидіння, на думку Фройда, це, власне, перетворювати ці несвідомі бажання, їх ніби так камуфлювати, переодягати в інші, в інші такі видозмінені образи. І, власне, це один з пунктів, це, власне, перетворення в символічні образи, але їм передує, ну, цим образам дві, як би сказати, функції, які виконує сновидіння. Це згущення і зміщення. І що цікаво, що пізніше, власне, Лакан, французький психоаналітик, чітко це так і прив'язав до, до мовознавства. Фактично, згущення – це аналог до метафори, це зібрання кількох ознак чогось в такий згущений образ, метафоричний, який значно більше, ну, в сумі більше нам говорить про той феномен, ніж би ми кожен з цих та розтлумачували.
Це, це розтлумачували.
А зміщення – це не що інше, як метонімія. І тут ми маємо теж цікавий зв'язок, якби місточок між, ну, психоаналізом і літературознавством, де фактично ті самі, ну, процеси, ті самі функції відбуваються. Єдине, що для сновидіння це робить наша несвідома, наша психіка, а в, в царині літератури це робить жива людина, живий автор. Фактично він робить роботу сновидіння, але вже в літературі, створюючи ці образи, теж послуговуючись метафорами, метоніміями чи іншими засобами. Ця паралель, ну, така, на мою думку, ну, цікава. Ну і тоді я продовжу. Фактично, паралель між психоаналітиком, який тлумачить сновидіння, і реципієнтом твору, який читає книжку, фактично те, що зробило сновидіння або автор твору, те, що було закодовано, вбрано в шати, так, того образу, ми, читаючи, інтерпретуємо, ніби, ніби шар за шаром розкодовуємо і хочемо зрозуміти, що ж нам хотіло там, в одному випадку наше несвідоме нам в тому сновидінні підказати, показати, проілюструвати, або в випадку літератури, що ж той автор хотів цим сказати, яке бажання, свідоме чи несвідоме, рухало ним, бажання написати той чи інший твір. Ну і те саме може стосуватися, звичайно, і образотворчого мистецтва, будь-якого виду творчості, фактично.
Так. Ну, тобто сам, сам факт сновидінь в літературі, звичайно, він доволі поширений, і особливо в двадцятому столітті. Я думаю, що сама діяльність Зигмунда Фройда спричинилася до цього. Це можна взяти і авторів, представників магічного реалізму початку першої половини двадцятого століття, і модерністів теж першої половини двадцятого століття, і постмодерністів. Дуже часто в літературі вміння тієї чи іншої авторки, того чи іншого автора заплутати читача, ну не заплутати, не знаю, можливо, це невдале слово, тобто описа...
Заінтригувати.
заінтригувати в той спосіб, що на перший погляд незрозуміло, йдеться це про сон чи про яву, чи це справді відбувається з людиною, чи це їй сниться, так?
Угу. Дуже часто таке то.
Це от я собі пригадав такий роман, який, на жаль, не перекладений українською мовою досі, роман австрійського письменника Томаса Главініча «Die Arbeit der Nacht». Тобто робота ночі, я думаю, що робить ніч?
Це роман, мені здається, це може бути тільки сон, але в це неможливо повірити, тому що це ніби відбувається насправді.
Але може це і є алюзія на роботу сновидіння, що він так назвав? Бо це такий звиклий термін в психоаналізі – робота сновидіння, робота ночі.
От, от коли, от коли, коли ти сказала про роботу сновидінь, я зразу собі згадав цей роман Die Arbeit der Nacht, «Робота ночі».
Угу.
І це от весь роман, сторінок, можливо, триста, може триста з чимось. От один головний герой, єдиний, який прокинувся у світі, де все знищено. І, і от як він, як він дає собі, собі з цим раду.
А ти мав бажання перекласти?
Я мав бажання перекласти, але і досі маю, і, можливо, колись руки дійдуть.
І досі маєш? Бо Томас Гламініч я теж згадувала в контексті якраз цієї теми, яку ми зараз говоримо, тому що в нього ж є «Життя бажань», твір, який ти захотів і зміг перекласти. І я згадала про нього, власне, в контексті оцього нездійсненого бажання, ну, в контексті ідеї Фройда, що в сновидінні зашифровано наше несвідоме якесь бажання. А фактично в тому творі стається так, що ті несвідомі бажання головного героя починають одне за одним здійснюватись, і не завжди там добре на то на добре виходить.
Здійснюється. Ну, це свідчить про те, що бажання людські не всі спрямовані на добро, так?
Угу.
І коли вони починають здійснюватися через якогось там чарівника умовного, то це виходить дуже печально.
Ну, є ж та фраза «бійтесь своїх бажань», та, бо воно може здійснитись.
Та, та, та.
То, напевно, так його і надихнуло на, на той твір.
Та, от, та, от, та, там таке бажання, що є бажання, коли люди закохані, е, померти разом. Так і стається. Хотів здійснення бажань – маєш.
Тут можна м, продовжити думку, то, що ти кажеш, що не завжди вони позитивні, не завжди вони націлені на добро. Тобто це теж одна з якби тем Фройда, що ну, несвідоме воно може бути таким темним, киплячим казаном пристрастей і таких різних бажань, в тому числі і сповнених агресії, і конфліктів, і, ну, зокрема, там внутрішній конфлікт, він е, пробував різні моделі, як його можна представити. Йому ж дуже залежало на науковості методу, щоб він був визнаний науковим світом як не лише літературні гіпотези, в чому звинуватили, власне, комітет Нобелівський, чому він, Фройд прагнув мати Нобелівську премію, але тридцять три рази він був лауреатом і так ніколи...
Ти, тобто номінантом.
Номінантом, номінантом, та-та, перепрошую, номінантом, і так і не став лауреатом, тому що Цей комітет казав, ми не відзначуємо гіпотези.
Лауреат.
Номінація на медичне відкриття він не, не пройшов. І в тридцять третьому році була номінація, власне, на літературну, один раз на літературну відзнаку, і теж не, не вдалося йому отримати, чим він був такий згіршений. Тому ця премія Гьоте – це був такий, ну, єдиний здобуток визнання, який він отримав, ну, такого публічного, власне, через премію. Але до чого я вела? Що йдеться як і в сновидінні, так, я думаю, і в літературній творчості, чи будь-якій креативній творчості йдеться про вивільнення тої енергії мовою психоаналізу через механізм сублімації. Так? Тобто те, що турбує всередині, ніби ця енергія проситься назовні, і тоді, якщо в душі панує буря якихось почуттів, її можна, митець її виплескує хто на полотно, хто в літературний твір чи в якийсь інший витвір мистецтва. Це теж одна з, якби, з функцій літератури в тому числі. І тут знову напрошується мені паралель до терапевтичного процесу, зокрема групового. Це коли, коли ти ділишся з іншим, тою бурею, чи тим виром, чи тим тихим плесом, <laughs> залежно, що, що зараз в душі панує.
Угу.
І коли ти ділишся цим, чи з членами групи, чи з читачами, це теж приносить певне полегшення через, є такий термін психотерапії, як універсальність страждання. Розуміння того, що це не тільки у мене так, це знайоме, ці відчуття знайомі і інші, іншим людям, і вони тебе зрозуміють, і, відповідно, читачі теж отримують то саме, той самий досвід, що ага, про це написані книжки, значить, не я одна така, чи не я один такий, а подібні теми цікавлять і інших, і вони знаходять слова описати те, що я відчуваю.
Так. Іншим, і вони тебе зрозуміють. Так. Наш подкаст е, присвячений авторкам і авторам з Австрії в українському літературному і науковому просторі. Е, тож я хотів би зупинитись на тому, що е, Зиґмунд Фройд уже представлений в нашому просторі перекладами. Наскільки я зміг відшукати, це шість перекладів. Це не, я не беру до уваги різноманітні статті і так далі. Я беру до уваги лише книжкові видання. Це вступ до психоаналізу, психологія сексуальності, тотем і табу, тлумачення снів, історії хвороб, Дора, Шребер, чоловік-щур. Це одна назва.
І останній твір, який вийшов в українському перекладі Зигмунда Фройда, це «Невпокій в культурі» Юрія, в перекладі Юрія Прохаська. Його теорію використовують на практиці в Україні психотерапевти, психоаналітики. Наскільки я знаю, наскільки можу слідкувати, я не скажу, що я за цим слідкую, але часто від тебе чую, що відбувається в цій царині, тобто в усіх містах, в усіх регіонах України люди працюють з цією матерією, так би мовити. Але Зиґмунд Фройд був табуїзований в Радянському Союзі. Тобто до дев'яностих років він і психоаналіз, і, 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 і його теорія, і все, що з цим пов'язано, відповідно, і практика, були ледь чи не заборонені, або, можливо, й заборонені, про це не можна було говорити. От чим це зумовлено? В зв'язку з чим? Як ти вважаєш? Чому, що боялися совєтські комуністи?
Ну, що неявні думки будуть озвучуватись вголос, що, ну, це, це вільні асоціації можуть мати вільні люди.
<laughs> Власне.
І коли ти слідуєш правилу, можете ділитися всім, що спадає вам на думку, так, це основне правило <laughs> психоаналізу вільних асоціацій.
Психоаналізу, так.
Ну, це очевидно, що це людей, які, ну, намірились там цензурувати все і, ну, контролювати кожне слово. Ну, це протилежність до пропаганди, це протилежність до примусу, це протилежність до диктатури. Одне саме це правило вільного асоціювання. Ну, я думаю, то, та, та, що не, не було в фаворі мати вільні думки, які можна вільно висловлюватися.
Так, вже свідчить багато про що.
Це просто не, не пасувало до, до системи.
Власне, так. В основі літературного твору, напевно, ще з часів їх виникнення літературних творів або усних оповідей, розповідей і так далі, часто лежить конфлікт, конфліктна ситуація. Чи можна сказати, що конфлікт лежить і в основі психоаналізу?
Так.
Чи це, знову ж таки, дві, річ, яка поєднує дві ці царини людської діяльності?
Так. Так, тому що одне з понять психоаналізу – це, ну, психодинаміка. А під психодинамікою мається на увазі динамічність якби психічного життя всередині, яке завжди перебуває якби в конфлікті, але в конфлікт, ну, не в такому нашому буденному розумінні, що хтось з ким свариться, як внутрішній конфлікт. Він може бути між, власне, цим бажанням і неможливістю його здійснити, між, ну, тобто між бажаним і дійсним, так, між реальністю. Конфлікт Фройд запропонував вже в своїй другій моделі психіки, так звана друга топіка, поділяти психіку на Ich, über Ich і Es. То окрема тема, як перекладається Es, ну, взято з таке, я би сказала, перший ліпший переклад, як воно, і праця Фройда Das Ich und das Es, це я і воно перекладено. І я маю свій власний, якби приватний переклад того терміну. Це щось. Тобто «ес» в сенсі щось в нас таке, що ми не знаємо, що воно, ну, коли ми кажемо, щось мені підказує, що не треба того робити, або щось мене потягнуло за язик це сказати, або щось мені того не хочеться. Так? Тобто щось таке, де, що протиставляється до я. Бо коли я, ще Ніцше казав, що я і мене – це дві різні особи. Тобто коли я кажу я, це якесь таке свідоме, прийняте мною рішення, уявлення, це, власне, така регулятивна функція свідомості. А коли я кажу це щось або воно, це ніби мене щось там штовхає, підштовхує, власне.
Ніби це є не, не я, це не з моєї волі.
Та, це щось, це, власне, і є еквівалент того, що називається несвідоме, це щось, що мене на щось штовхає, так? І, власне, переклад німецького слова «тріб», ну, перекладається як потяг, то ніби семантика української мови підказує, що це ніби мене кудись тягне. А німецька мова «тріб» – це від трайбен, це навпаки якби гнати в спину, підштовхувати кудись.
Та, підштовхує.
Тобто різна семантика, але суть така, що я якби пасивний в тому, що мене або тягне, або штовхає, або жене кудись, і в тому ніби конфлікт.
Тягне або мене жене, та.
Бо А конфлікт ще більше загострюється, якщо підключається так зване суперего в перекладі, якби з латинської, або надя, інстанція, яка відповідає в людині, ну, на думку Фройд наділив її такою функцією в тій моделі, це правила, норми, заповіді, заборони, мораль, цінності. І фактично той внутрішній такий класичний конфлікт, якби за Фройдом, це я, яке розривається між тим щось, силою бажань, і тим, що треба, між тим, що хочеться і що можна, вільно, не вільно.
Можна.
І це, наприклад, один такий типовий, ну, конфлікт, який собі можна було би уявити. І про це книжки <laughs> люди пишуть.
Да, про це, про, про, про це, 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 це дуже людське, дуже людське, тому що література, я вже, вже, здається, говорив на початку, література – це щось дуже людське, і, звичайно, оця вся історія з психікою, це, звичайно, теж немає, мабуть, більш чогось, більш людського, ніж, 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 ніж ця історія.
Час нашого подкасту, на жаль, добігає кінця. Я ще собі планував, можливо, на прикладі якогось художнього твору показати оцей зв'язок психоаналізу і літератури, чи, або, можливо, спробувати якийсь літературний твір або кілька літературних творів проінтерпретувати з психоаналітичної точки зору. Це ми залишимо для нашого наступного подкасту. А сьогодні дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, що розмова була з Вікторією Слюсаренко цікава. Їй дякую дуже за те, що вона погодилась взяти участь у цій розмові, і буду радий порозмовляти з нею в наступних серіях подкасту.
Дякую за запрошення. З задоволенням продовжу нашу розмову далі.